Розділ Джулі, філософія. Авторка, а тепер хочу повідати вам деталі життя ніби однозначної героїні моєї книги, але насправді дуже складної особистості, якщо, звісно, так можна сказати. Раджу вам бути ретельно уважними і прислухатися до найдрібніших натяків, щоб максимально поринути у сюжет моєї книжки та знайти відповіді на ваші запитання. Оповідач Джулія, я пам'ятаю своє існування в межах цього світу, пам'яті Макса, від самої моєї появи, і в той же час важко назвати їх усі моїми. Бо хто насправді вирішував, які спогади в мене залишаться? І хто я взагалі, людина чи аномальна помилка біології? Для чого я прийшла в цей світ, та в чому був сенс мого обмеженого існування? Та й взагалі, якої я статті насправді? Чи є вона взагалі в мене? Чи існую я насправді? Чи я всього-навсього хвороба чужих мізків? Чому в мене стільки запитань, але за ці 20 зайвих років я так і не змогла знайти на них відповіді? Чому я почала цінувати своє існування та боятися втратити символічне життя перед страхом смерті? Та й що таке взагалі смерть? Чи існує вона так, як ми її собі уявляємо, якщо на світ змогла з'явитися я, химерна, примарна сестра? Скоріш за все, вам нудно читати мої запитання, але ці думки – це і був мій простір навколо мене більше 10 років. Тільки запитання і пустота, спробуйте тільки собі уявити собі, як це. Хто я взагалі? Буду починати розповідати вам усе по порядку, з повним викладанням душі, якщо вона є в мене. Я народилася ще за декілька місяців до народження Макса. На відміну від нього, я пам'ятала проведений час в утробі люблячої матері. І хоч я перебувала в суцільній темряві, мені не було нудно. Я щоразу прислухалася до кожного дрібного звуку за межами черева матусі, намагаючись розчути нові звуки та розпізнати старі. А ще цікавіше було їх уявляти. Тільки спробуйте себе відчути на місці плоду, який уявляєте, що чує, не розуміючи, напевно, різниці в звуках того непізнаного світу. Але з народженням Макса я порівняла голоси з черева із тим, що побачила, люди виявилися не такі ж уж гарні, як на звук посмішка. Хоча матуся була неймовірно вродлива. Я пам'ятаю перший дотик Макса до матусі, це було й моє піонерське торкання. Її тіло було таким м'яким та набряклим, з найтеплішими грудьми та соковитими сосочками, з яких буйно лилося молоко, від якого ні краплі не полишав Макс, усе до останньої краплі випивав. Завдяки цьому матусі зайвий раз не потрібно було зціджувати молоко, чим зберегла молоду форму.
Пам'ятаю, як Макс намагався говорити перші слова, а я його тренувала, щоб він повторював за мною. Тому він вже в 3 місяці почав говорити своє перше слово «бакси», чомусь саме воно йому було до душі. Також ми з ним додатково підтримували наші сестринські стосунки у віснах, котрі я йому створювала з побаченого у мультиках. Там він зі мною, будучи ще немовлям, хоч і примітивно, говорив, а також бігав та стрибав. На відміну від реальності, в якій він тільки і лежав у люльці та дивитися в стелю, а це нудно. Можливо, тому він почав повзати значно пізніше, аж тільки в 1 рік, а ходити тільки в 2-5 роки. Бо в реальності затиралися коліна, напружувався прес та руки, ще й на дубцю не раз потрібно було падати, одним словом не комільфо. А у вісні усе легко та без помилок. Скільки сил коштували мені ці вмовляння на його фізичний розвиток, але це того було варто. Оскільки це відкрило двері у світ за 4 стінами будинку. З 3 років батько активно брав його на прогулянки. Пам'ятаю, як братик намагався запам'ятати якомога більше усього нового побаченого в усіх найдрібніших деталях, щоб вночі я в точності могла відтворити той живий світ, де могла пройтися самостійно по усім гаям, в яких Макс гуляв щодня. Відчути запах квітів, аромат лісу, погладити шерстку котиків. Братик дуже мене любив, тому постійно хотів дізнаватися щось новеньке, щоб дати мені змогу жити. Він добре розумів мої особливості та обмеження через це прокляття підвішеного існування, де я, чи то є, чи то немає. І коли я занепадала духом, він мене по-братерськи підбадьорював. Батьки дивувалися нашим іграм з Максом, наприклад, в хованки, я ховалася в уявному місці і він починав мене шукати, а коли знаходив, дуже радів, та намагався обійняти, але не завжди мій дотик він міг відчути. Тому ми почали досліджувати обставини, які дозволяли перетворювати уяву в умовну реальність, а які навпаки заважали. Як виявилося, що найкраще на відчуття братом нереальних речей, тобто мене, впливав стрес, нашпигований страхом. Тому почали таємно від батьків переглядати на телефоні фільми жахів, а я вже, по домовленості з Максом, несподівано у снах його лякала, він переляканий прокидався, кричав, прибігала матуся, за нею батько на гомін братика, і він тут же заспокоювався та починав сміятися, та розповідати, як добре його розвела та налякала Джулі. Перший час батьки були спантеличені такими кадрами посеред ночі, а опісля почали звикати та не звертати уваги.
Пам'ятаю одного разу, що так налякала Макса, що він навіть напудив у штанці. Звісно, такий страх я вже змогла викликати не у вісні, а наяву під час гри у ті самі хованки. Я прийняла вигляд старовинної жахливої ляльки, і коли він мене знайшов, почала дерев'яним поглядом дивитися на нього, і як тільки він захотів до мене торкнутися, бо не розумів, що сталося, я різко вискочила, почала вивертати руки та ноги, збільшилася в розмірах, голову ляльки перетворила на перевертня вовка, випустила кісті з рук, як росомаха, та почала впевнено не швидко йти на Макса, дряпаючи кігтями стіни. Такого страху до тої миті я ще жодного разу не бачила у брата. Він після завмирання почав швидко зі сльозами бігти до матусі, намагаючись їй щось пояснити крізь бубоніння, і в цей момент я ззаду почала опускати свої кістяні руки від його шиї, по тулубу дознизу, та, нахилившись до його вуха, почала голосно дихати та випускати пар, і в цей момент Макс цить в штанці та втрачає свідомість. Як він мене потім не сварив! Заборонив його хоч раз знову лякати. Він був дуже на мене ображений, 2 тижні зі мною не розмовляв. Як я не намагалася в нього просити вибачення. Створювала найприємніші ранкові сни, де він був царем, а в реальності перед ним постійно стояла на колінах, плакала, мовчки дивилася на нього, намагалася його пестити, але усе було марно. Поки матуся не спитала у Макса, що сталося. Мамочка, що трапилося, синку? Чому ти вже більше не граєшся з сестричкою? Ви посварилися через той останній ваш невдалий випадок гри. Братик, так, ображено відповів. Мамочка, а як себе зараз почуває Джулі? Вона відчуває твій смуток та образу. Братик, я не знаю, різко окликнувся. Братик, ні, я не хочу ні про що говорити з нею. Матуся, а вона хоче спілкування. Що вона тобі казала? Братик, я не хочу говорити за Джулі, мамо. Мати, я розумію твій біль та образу, синку. Ти скривджений, бо вона тебе принизила перед самими рідними людьми, сполошила тебе до раптового енурезу. Братик, так, схлипнув Макс, вона була люто страшна, і впав в обійми мамусі, притиснувшись до грудей. Мама, а ти хочеш знову з нею дружити? Матуся, може тоді варто все-таки помиритися з сестричкою? І ви знову будете разом гратися в хованки та машинки. Братюня, Джулі, я тебе пробачую, гайда гратися в машинки, пороздумуючи відповів.
Оповідачка Джулі, я була неймовірно рада. Нарешті наступив кінець цьому дурному байкоту. Я міцно-міцно його обійняла і відчула, як він відчуває моє тіло, а я його. Це була наша перша сварка за усі роки нашого існування до цього. Мабуть, дуже важко пересваритися з тим, хто сидить в тебе в голові посмішка. Але подібне щастя тривало не надто довго, з 6 років стався прикрий інцидент, Макс побачив мою смерть. Звісно, не буквально, але для його підсвідомості, пам'яті, це було саме так. Я досі шкодую, що того ранку ми гралися в ті кляті хованки в тому задрипаному лісі. Він став початком опоганення мого і так нелегкого існування. Я і так жила гірше, мабуть, якогось фізичного інваліда. Бо ті, хто мають фізичні вади, вони принаймні знають, що живуть та відчувають, вільні самі робити кроки в пізнанні світу, хоч і з обмеженими можливостями, а я була заручницею чужого життя, буквально я переживала 24/7 в прямому етері чуже життя. Нехай це і був найрідніший любий братик, але все одно це було чуже життя. В дитинстві я за це якось не думала, але після тих трагічних подій, коли мати та Макс відреклися від мене, я почала переосмислювати як своє існування, так і його сенс, і що не менш важливе, це роль Макса в ньому. З роками він ставав вже не таким білим та пухнастим, яким я бачила його в дитячі роки, почала помічати його вади та егоїзм, холод до рідних, невміння цінувати близьких. Навіть був час, коли я почала його буквально ненавидіти. Хотіла, щоб він відчув себе на моєму місці, хоч трохи прожив моє життя, як я, але про це вже трохи пізніше. Опинившись в суцільній пустоті передсвідомості, бачила 24/7 чуже життя, яке не просто проходило повз мене, коли ти бачиш, що хтось живе та радіє життю, а ти наче мертва, хоча начебто і трішечки жива, але все одно жити не зможеш, бо все, що ти спроможна робити, це кричати в пустоту, в якій тебе ніхто не чує. Ізольованість лише посилювала мій біль від зради любої та тепер вже ненависної матінки та дурного братика, який послухав цю стерву. Яка розважила, що зречення та підступна зрада доньки буде краще. Хоч би раз спробували б діалогу зі мною, батьки. Але ні, вони жодного разу не зробили цього. Хоч би раз спитали мої почуття, спробували навчати мене чомусь. Особливо, якщо зі слів мами, вона вірила в моє існування. Але я для них була лише примарою та цирковою тваринкою, яка повинна була веселити цього клятого Макса, щоб йому не було сумно, бо з іншими, окрім мене, він не знаходив спільної мови.
В цій темряві та галасливій тиші передсвідомості я почала розуміти безглуздість прожитих років життя, в яких мене і не існувало насправді, я навіть не була тінню, я справді була лише привидом з випадковим існуванням в чиїсь голові, з якої більше не було виходу. Осмислюючи безнадію буття, я впала в цілковиту апатію. Розділ Альтер-его.